Всім привіт, з вами я, Злата Косточова, Білий котик. Вчора купили веєр. Що вам можна сказати?
Чомусь це все.
Ну, типу, скрит, ну, типу,
Одна з фамілії Мадрига, вже мине, а в житті головне, наше сяйво родини ясне.
Кота, а що це було? Ти що? Хочеш виригнути? Чи в тебе животик? Чи ти хочеш в туалет? Така гарна пісенька. Японці дуже довго не буде, вибачте.
Що відчула таки наша сім'я, що маю я, що маю я, що маю я, я звернула гори, принесла у світ квіток, треба лиш намацати правильний крок. Благаю я, я зняла всі горі, принесла у цю сім'ю те, що є в мені, всю силу свою, та поки диво знов благаю я, і знов, і знов, диво прийде, а вже вона, я була невгамовна і яка, дива нас кожна дійшов, бо це диво.
Так, ви, надіюсь, написали. Я поки що вчора забула подивитись допис. Надіюсь, ви щось там написали.
Сусіда.
Вона розгадує таємниці так, щоб нічого не розвалилось. І магія не зникла. Питається. Так. Я не хочу, щоб ви ще його дивились, бо це дуже багато. Значить, всім пока, були на каналі Білики. Якщо наберете 300 лайків, тоді я зроблю так, що спочатку ви подивились. Тільки буде кілька серій. Дві чи три в один день. Зрозумів? І всім пока, були на каналі Білики. Всім пока!